Сорбенти, Настю, так чи ні?
Щоб витягувати що?
Якесь отруєння, не знаю.
А якщо є захворювання, там, де є навантаження на наші детокс-системи, там, де є харчове отруєння, якщо якийсь агент треба швидко евакуювати з організму, так. Але всі сорбенти, вони працюють і на важливі для нас елементи також. Тобто, окрім гарного, ми забираємо і нормальні поживні речовини, як антибіотики. Ми вбиваємо антибіотиками і патогенів, погані дуже бактерії, але ж вони будуть зачіпати і нормальну флору також. Тому сорбенти просто так почиститися, ви вже досить чисті. Ваша печінка чиста, вона робила детокс завжди, їй допомагати не треба. А якщо сорбенти природні, натуральні, і ви їми хочете відкоригувати, наприклад, стул, тому що регулярний щоденний стул і випорожнення – це дуже важлива складова нормального харчування. То треба все ж таки пошукати першу причину, а не травними елементами та сорбентами собі допомагати. Тому сорбенти тільки за показами.